Українські військові просять надати розголос у цій ситуації, аби таке більше ніколи не повторялося. Справа в тому, що нещодавно вибухнув скандал з образами військового у Буковелі. Ким виявився цей чоловік Олександр Фатула та його дружина-блогерка Юлія Фатула, дізнаєтесь далі. З чого все почалося? З образ військового, який проходив реабілітацію в Буковелі.
Откуда он тут приехал? Откуда он
Звідки? З Бахмута. Ну.
Езжай туда в свой Бахмут, что ты тут сидишь?
О. О.
Аби надати цій ситуації розголосу, попрошу поставити вподобайку і залишити будь-який коментар. Ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Отже, Фатула посилає військового, який проходить реабілітацію в Буковелі, назад у Бахмут. Сам же він з кухлем пива відпочиває в тапочках, заходить в сауну, з дружиною він літає в Ніццу, Єгипет, відвідує концерт путіністів. Хочеться так і сказати, як же земля носить таких нахаб.
Вчора я чув, що ЗСУ – це худоба. Сьогодні також <laughs> ЗСУ називали не дуже добрими речами. І відео, яке попереднє моє, ось, оце чувак, який сказав, какая разница, і там, типа, ти чмо, їжджай далі в свій Бахмут.
У мережі набув величезного розголосу цей конфлікт на гірськолижному курорті Буковель. І дружина чоловіка, який, тримаючи кухоль пива у руці, ображає сьогодні військового. Вона стверджує, що її коханого спровокували. Отаку версію подій вона виклала в Instagram Stories. Попри чималу кількість негативу, її сторінка поки відкрита, а яскравий контент вартий, друзі, окремої уваги.
Что человеку не нравится, что мы не розмовляємо українською мовою. Вот. Это причина. Просто человек решил сделать хайп именно на этой истории, понимаете? Просто реально хайпануть. Дальше что было? Он выложил видео в ТикТок, нам просто начали присылать это видео, говорить моему мужу, что вот ты звезда ТикТока, что он якобы... Ну, он там на самом деле видео ничего такого нет, он говорит, типа, откуда он вообще взялся? Он говорит, я с Бахмута, и смеется. То есть, знаете, он это так все было подстроено просто. Вы бы видели, в какой он нужный момент взял камеру и начал снимать моего мужа. Перед этим он просто стоял и провоцировал. То ему не нравилось, как мой муж на него смотрит. Он говорит, почему вы на меня так смотрите? Я вас не боюсь. Говорит, да, чувак, отстань от меня. Иди, пожалуйста, что ты меня провоцируешь? Что ты до меня?
Извините уже за мой французский, я уже не. Дальше было просто самое интересное. Этот военный, который проходит реабилитацию в нашем отеле, в который мы приехали просто отдохнуть с семьей, и нам тут начали рассказывать, на каком языке нам общаться, понимаете, хотя мы живем в свободной стране, все это прекрасно понимают. Но это еще не все. Самое интересное, что этот человек пил до 7 утра здесь, в лобби-баре, я думаю, можно посмотреть по камерам все. И потом в 7 утра он, не знаю, как он узнал номер нашей комнаты, но он просто пришел и в 7 утра начал неадекватно кричать в коридоре, стучать, выламывать нам дверь, где спал двухлетний ребенок. Это как вообще? Перед этим он выложил видео, где сделал хайп, где он сам спровоцировал. И мы не первые, с кем был такой конфликт.
Командир 2-го штурмового батальйону 3 ОШБР Дмитро Кухарчук, який зараз перебуває у Бахмуті, це вже його третій місяць, вийшов в етер, аби розповісти про цього Олександра та Юлію Фатулу із Черкас. Звичайно ж, військовий ЗСУ заступився за свого побратима.
Військовий, який проходив реабілітацію в Буковелі, почув фразу: "Ну так їжджай в свій Бахмут, чого ти тут отсиживаєшся?" Я не знаю, що цьому передувало, я не знаю цього військового. Я знаю, що всім українцям, всьому світу відомо, що найгарячіша точка на планеті Земля – це сьогодні Бахмут. Найбільші бої на всій планеті сьогодні точаться безпосередньо у Бахмуті. І ми не можемо пройти осторонь, ми не можемо залишити це без відповіді, тому що ми розуміємо, що кожен такий Фатула, це вже може стати іменем нарицательним, як колись став Тітушка.
І тут варто зазначити, що сімейство Фатул дійсно як негативний приклад з того, що відбувається. Адже ні Юлія, ні Олександр не засудили війну з 24 лютого 22 року. У них немає дописів про те, що відбувається війна, що потрібно допомагати ЗСУ. Зате у них є дуже багато шикарного просто контенту. Вони відпочивають за кордоном, ресторани, косметика, подорожі, прикраси. Під час повномасштабної війни вона навіть побувала в Ніцці, Монако та Шарм-ель-Шейху. І в одному з відео на курорті у кадрі присутня чоловіча рука. Тобто, можливо, Олександр відпочивав з нею разом за кордоном. Також Юлія відвідувала і Париж, і Ніццу, і французьку Ріверу. Що тільки не додасиш про її інстаграм і клуба щасливих женщин, який обіцяє клієнткам, що вони стануть номером один для себе і для нього. Приблизно через півроку після початку повномасштабної війни став її блог вестися українською. А сама сторінка, якою вона ділиться життєвою мудрістю, залишилася російськомовною.
Вы просто вообще представьте. Просто в шоке от этого вранья. Сейчас я вам покажу следующее видео, где он говорит, что якобы это было адресовано ЗСУ. Хотя на тот момент, когда он записывал видео это, когда он провоцировал, реально провоцировал, это даже на видео видно, что он провоцировал, и он взял телефон в нужный момент и снял, когда мой муж был реально на эмоциях.
Не шаришь. Откуда он тут приехал? Откуда он тут приехал?
Звідки? З Бахмута.
Ну.
Ну езжай туда, в свой Бахмут, что ты тут сидишь?
О.
Отсиживаешься.
О.
Коли я почав дізнаватися цього Фатулу, чому мене безпосередньо це так зацікавило, тому що він з Черкас, я теж з Черкас, і там в Черкасах всі один одного знають. Я його не знаю, може, десь наглядно бачив, але Черкаси — це таке місто, де в принципі всі один одного знають. То за годину мені людей 30 скинули про нього інформацію, жодного хорошого слова, займався спиртом, нелегальним спиртом, має кримінальне провадження за водіння в нетверезому стані і багато іншої цікавої інформації, яку я видаватиму поступово. Ті вибачення, які він буцімто приніс, ну, це не вибачення. Вибачення виглядають не таким чином. Хочеш вибачитись, хочеш довести, що ти справжній чоловік, приїжджай, ми тобі дамо бронік, каску, РПГ, підеш зачищати посадки. А якщо ні, то приїжджай на нейтральну територію, наприклад, там, приїдемо, зустрінемо тебе десь у Краматорську, наприклад, в тому самому, і розкажеш нам свою позицію і чому ти собі дозволяєш такі висловлювання. А до цього моменту, друже, <laughs> будеш нерукопожатним у суспільстві. І тут проблема і питання не тільки в тобі, не тільки в ньому, в тому, що на даному прикладі я хочу навчити абсолютно всіх, як себе поводити не треба.
Також ЗМІ стверджують, що людина з таким ім'ям та прізвищем Олександр Фатула була судима за бутлегерство, пише РБК Україна. Його двічі притягали до відповідальності за нетверезе водіння. У реєстрі судових рішень зазначено, що чоловік у складі групи осіб розповсюджував у Черкасах незаконно виготовлені алкогольні напої. Сосновський райсуд у 2019 році визнав Фатулу винним у незаконному виготовленні, зберіганні, збутті чи транспортуванні підакцизних товарів. Тоді його оштрафували на 20 тисяч гривень. Виявилося, що його дружина, блогерка Юлія Фатула, яка має 50 тисяч підписників, жінка називає себе провідницею між духовним та матеріальним. Пара виховує двох синів. Цікаво було побачити, яких синів виховав Олександр Фатула та Юлія Фатула.
И он говорит, что это было как бы адресовано ЗСУ, что якобы мой муж оскорбил ЗСУ. Но нет, нет, абсолютная неправда. Понимаете, человек ловит хайп на ситуации в нашей стране. Он просто, ну, нашел цель нас, то есть у него была цель все это снять, сделать такое видео и выложить его, чтобы на этом хайпануть. У него это получилось. И за что? Реально за что? Вот, ну, я думаю, что люди адекватные, они понимают, насколько все спровоцировано, как все перекручено. Ну, на теме языка, вы понимаете, ну, у меня в голове не укладывается просто, что вот нужно хайповать на этой теме. И как кто-то ищет специально, понимаете, вот специально ищет вот такие моменты, дабы проявить себя, потому что, ну, по-другому, может быть, не получается.
Є військові, які інколи теж собі дозволяють в емоціях Некоректну поведінку по відношенню до цивільних. І такі випадки ми теж пресікаємо. Але в даному випадку цей випадок однозначний, оскільки фраза звучала саме про Бахмут. І ми такого пробачити просто не можемо. Саме тому <clears throat> я звертаюсь до усіх, щоб це питання, да, не було, як і багато інших питань, питанням однодневкою. Це питання має мати суспільний резонанс, оскільки, ну, це один випадок, да, ми ж розуміємо, що таких випадків багато. Але їх може бути більше. Так от, для того, щоб їх не було більше, для того, щоб у суспільстві існувала взаємоповага, існувало розуміння між військовими і цивільними, між військовими і військовими, між цивільними і цивільними, ми маємо навчати людей. Чому ми? Тому що, напевно, ми, як військові, сьогодні маємо на це таке моральне право. Що ж стосується дружини цього Фатули, взагалі не люблю говорити про жінок, але так само від неї звучали, точніше не звучали, да, вона викладала там скріншоти в себе на інстаграм-сторінці про те, що всі військові ПТСРщики, всі вже пропащі люди, всім потрібна реабілітація. Ну, дискредитувати військового, людину, яка воює, я так само не дозволю. Тому ясно, що за слова і дії жінки відповідатиме чоловік, але відповідатиме.
Після того, як правоохоронці завітали до готелю, де перебував Фатула, і вирішили з ним поспілкуватися, чоловік на камеру вирішив вибачитися.
Розмовляв, я хотів вибачитись, но ситуация уже так, як создалась, так уже было тяжело как бы, пока не приехали вы и вот ситуацию эту не урегулировали.
Не врегулювали.
Не врегулювали. Я вибачаюся перед Олександром, перед ЗСУ і за те, що я сказав за Бахмут.
Файн, так, щоб щоб я в цьому
Олександр, вибач. Вибач. За наш разговор, за нашу ситуацию. Я не хотел никого обидеть, тем более военных.
Чи вибачили б ви Олександра Фатулу? Залишіть ваш коментар. І чи зрозумів він, як думаєте ви? І взагалом, що потрібно зробити в законодавстві, аби це якось регулювалося, такі вислови чи погрози, чи просто нахабне ставлення?